Дозвольте нам зайти до хати, хочемо заколядувати. З Віфлеєму ми ідемо, вістку радісну несемо.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і всі браття звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до Віфлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами і стежками поспішали із дарами.
Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу.
Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Мир вам, браття, мир вам, люди, мир хай завжди з вами буде. Вість велику вам приношу, слово істини голошу. З радістю його прийміть і всім людям розкажіть. Чудо сталось серед нас, народився Христос Спас. Згинуть ці окови, настав час обнови. Люди України, Різдво Христове святкуйте. Честь Божій дитині, слава Україні!
Геть з дороги, розступіться,
Царю Іроду вклоніться. Що за шум, я хочу знати? А ну шию всіх ігнати! Що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась?
Не знаю, мій пане, сказали лиш мені, що в твоєму царстві народився цар неба і землі.
В моєму царстві цар, я тут цар над царями, і усіх тримаю під своїми ногами. Над усіма владну руку простягаю, кого хочу смертю скараю. Як скажу, так і буде, нічого не боюся. Хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, з неба він несе добро, а ти сіяв тільки зло. Муки, тюрми, кандали твої слуги нам несли.
Володар є сильний, тільки що ми ось почули, що якісь три князі до тебе прибули.
Киями геть усіх прогнати.
А може, маєш що сказати?
Коли так, треба прийняти і про все їх розпитати.
Над світом зірки геть ідуть зі сходу, йдуть три владики княжого роду. Золото, дари, кадило, миро, враз із щирим серцем несуть по фіру.
Що ви за люди? Звідкіля прибули? Що по дорозі цікавого чули?
Я князь Володимир, великим мене звуть, вивів державу на добру я путь, віру Христову їй подарував, у Києві храми золотоверхи збудував.
Я Ярослав, Володимира син, пів Європи мені віддало поклін. Народові справедливий закон я дав, та що народ мене мудрим прозвав.
Я Данило, Галицької землі володар, місто Львів сину збудував я в дар, і нині це місто у підніжжя Карпатських гір усій Україні в любові до рідного подає примір.
Ми дізнались, що в убогій яскині дитятко, цар неба і землі, спочило на сіні. З колядою, за небесною звіздою, Йдемо його привітати і поклін йому віддати.
Чому я нічого не знаю? Зараз жида розпитаю. Наказ слухай, вірний воїн, хай жид стане перед мною.
Слухаюсь. Мошку, де ти ходиш? Та не трусися, перед очі царя Ірода з'явися.
Ой вей, вечір добрий, вечір файний, дай Бог щастя всій ферані. Ой, цар Ірод, що я бачу, що я чую, щоби в ніч таку глухую, в люту зиму мандрувати, на пасті собі шукати. Чи не краще в хаті сісти, трохи випить, трохи з'їсти, те, що мошком приніс, ще й поставив під сумнів.
Годі, жиде, пригощати не спіши. Ти нам краще розкажи, де родився Христос Цар, неба і землі володар.
Зараз, зараз, тихоша, про це знає книга ця. Написано в книзі цій, що пан Всесвіту й землі в Вифлеємі народився, трішки сіном притрусився, святий Йосип і Божа мати бережуть свого дитя.
Мовчи, жиде, геть з очей!
Ой вей, царю, чого злий? Ти так дуже зажурився, що месія цар родився.
Прощавайте, люди щирі, зоставайтесь у злагоді і мирі. А нам пора вирушати, Ісусика пошукати, низько йому поклонитись і до нього помолитись, щоб він нашу Україну підняв з біди і руїни, під свою узяв опіку. І народ наш на вічні віки.
Слава Україні!
Слава Україні!
Воїни! Мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. До 3 літ дітей рубайте і мого сина не минайте.
Слухаємо.
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога. Тільки кликну, той прийде, голову тобі зітне.
Ось я смерть з косою, кошу вечір із росою, не поможе жодні штуки. Кожен впаде в мої руки. І по вас колись прийду, та так Ірода сушу.
Смерти люба, смерти мила, ти ж завжди мені служила, чом на мене впав твій гнів?
Звідки ж маю знати, кого нині зарубати?
Зарубай того малого, що в яскині народився, і на мене напосівся.
Ой, ні, ні, мій любий царю, я його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу над земним, а тебе скосити мушу, що же жде твою душу.
Та не крячте, як ворона, ой паде моя корона. Бережіть мене, мої слуги, де поділись волоцюги. Смерть стоїть перед очима, ось вона вже за плечима. В очах мені почорніло, серце, серце заболіло.
Як живете, пане цар? Я прийшов по вашу душу, в пекло її забрати мушу. А може, хочете до неба? Там таких, як ти, не треба.
Прости, Боже милосердний, за гріх, що вчинили, скільки дітей безневинних зі світу погубили.
Воїни, станьте з колін та щиро покайтеся Богу. Бог всіх прощає, хто ся щиро кає.
Нова радість світу стала, пречиста діва сина породила. Ірод злостивий з того засмутився, що цар предвічний на світ народився. Нехай же Ірод в пеклі погибає, нехай цар рождений всіх нас потішає.
Ірод же кипить в смолі за усі гріхи свої. Ну а ви, мої людкове, пекло теж для вас готове. Гей ви, хлопці ледацюги, лихослови, волоцюги, книжки кожен з вас нанюха, від слів ваших в'януть вуха, а дівчатка голуб'ятка, колись були як ягнятка, замість мамам помагати, ви ж за хлопцями ганяти, щоб грішити не кортіло, ох, підсмажу грішне тіло. Як будете так грішити, візьму всіх я вас на вила і до пекла занесу, як котят в смолі втоплю.
Геть, чортяко на дно ада, скінчилася твоя влада. Любов, щастя і добро принесло нам Рождество. Веселімося і співаймо, царя Бога вихваляймо.
Пропала смерть, чорт і Ірод в пеклі згинув, а ми прославляємо радісну новину. Разом з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаю на Україні. Будьте здорові і разом з діточками, хай ні горя, ні смутку не буде між вами. Хай вам Бог помагає, Христос ся рождає.
Ой, господарі, господині, повіншую я вам нині, вам вінчує добрий жит, хай біда від вас біжить, нива родить по 100 кіп, а 100 кольців кожен сніп, щоб виростав вам овес на ваш кінь і на ваш пес, щоб ви мали молока від корови і бика, дітки хай ся вам ведуть, яйця несе і когут.
Поки підемо в дорогу, заспіваймо слава Богу.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Панові нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Панові нашому, поклін віддаймо.